Друзі, привіт! З вами на зв'язку знову я, Coach Tetiana, і мій подкаст «Знайомство із собою». Нагадаю, це проєкт створений для тих, хто хоче в першу чергу побудувати якісні стосунки із собою, а потім вже, виходячи із цього стану, із навколишнім середовищем. І перш ніж ми почнемо, ще раз, як завжди, на самому початку хочу вас подякувати за всі ваші підписки, коментарі, вподобайки. Ви не уявляєте, наскільки для мене це важливо, приємно і як воно мене надихає створювати для вас, сподіваюся, якісний україномовний контент. Якщо ви ще не підписані, ви знаєте, що робити. А якщо раптом у вас є якісь питання або ідеї, або, може, якісь теми, які ви хочете обговорити, то також не соромтеся, залишайте їх в коментарях. Я буду дуже-дуже рада поговорити з вами на ті теми, які для вас зараз актуальні. А ми з вами переходимо до теми нашої сьогоднішньої розмови. А минулого разу ми з вами почали розмовляти про стан. Ми говорили про те, що стан, він дуже сильно впливає на те, яке навколишнє середовище формується. Тобто ми звикли думати про те, що події навколо нас, вони впливають на наш стан, але і наш стан, він визначає те, що відбувається у нашому житті. Це як окуляри, через які ми дивимося на людей, на події, на міста, на погоду. І в залежності від цього вже приймаємо якісь дії. І раптом ви не дивилися попередній випуск, я залишу посилання в описі під цим відео, але сьогодні я вам пропоную поговорити на тему, а як же, власне, оцінити цей стан? Бо часто буває так, що ми все своє життя живемо в цих чорних окулярах, бачимо все в якихось темних негативних тонах, і ми навіть не підозрюємо, що може бути якось по-іншому. Знаєте, це як дитина, яка народилася дальтоніком, і вона, ну, дуже довгий час вона взагалі не розуміє, що щось можна бачити по-іншому. Вона просто не знає, як цей світ бачать інші люди. Для неї все таке природньо, тому що вона це бачила з народження. Хочу вам навести приклад із свого власного життя. Напевно, більшість з вас вже знає, що перші сімнадцять років я провела у невеличкому місті Краматорськ Донецької області. І, знаєте, я була впевнена у тому, що подорожі кудись за межі України, в Європу або в Нью-Йорк, про який я мріяла з самого дитинства, це щось за межами взагалі моїх можливостей. Я ніколи не зможу цього зробити, тому що я не донька заможних батьків, тому що в мене немає навіть друзів, які могли би поїхати кудись в такі місця.
У мене в голові не було файлу про те, що для мене це можливо. Це було десь у фільмах, це було десь в красивих історіях, але в реальному житті у мене м-м. І ви знаєте, я також не могла навіть подумати про те, що зі своїми оцінками я могла би пошукати якісь, наприклад, гранти або програми, бо я була золотою медалисткою, в мене були дуже гарні оцінки. Я могла би спробувати подати документи на навчання далі в якомусь з престижних вузів Європи. Але я цього не робила, тому що я навіть уявити не могла про те, що можна навчатися десь в Європі, не маючи при цьому величезної кількості грошей. Уявіть собі моє здивування, коли я приїжджаю у Харків навчатися в університеті. Знайомлюся з дівчатами, хлопцями, які так само їздять на метро, які так само живуть на стипендію, але при цьому для них є нормою подорожувати з батьками тричі на рік в Європу. Більше того, вони мені починають розповідати про своїх однолітків, своїх однокласників, які зараз навчаються в Парижі, в Польщі, хтось в Америку поїхав. І це абсолютно прості діти з таких самих, знаєте, незаможних батьків, які поїхали виключно за рахунок своїх знань, а не зв'язків або грошей, або ще чогось. Цей приклад, він дуже яскраво показує, що насправді час від часу ми самостійно не можемо усвідомити, що у нас є якісь деструктивні програми, якісь обмеження, якісь кордони нашого мислення, які не дають нам перейти на новий якісний рівень життя. І уявіть, що наша свідомість – це як ліхтарик, яким ми підсвічуємо щось в абсолютно темній кімнаті. Ми можемо в один момент часу підсвітити, ну, може, десять відсотків цієї кімнати. Ми його так направляємо і дивимося в одну конкретну точку. Але дев'яносто відсотків залишається у темряві. Вони все ще є в цій кімнаті, вони все ще впливають на те, що відбувається з нами в житті. Але ми туди не дивимося і ми його не бачимо, не помічаємо. В моєму житті таких ситуацій було багато. І для себе я знайшла п'ять запитань, які мені допомагають час від часу зробити такий реаліті-чек і перевірити, чи, можливо, я кудись не туди дивлюся, можливо, я чогось не помічаю, а воно вже зараз якимось чином деструктивно впливає на те, що відбувається у моєму житті. Сьогодні ці п'ять запитань я пропоную вам.
Важливо сказати, що це не екзамен, ніхто не буде знати ваших відповідей і точно ніхто не буде вас критикувати або оцінювати. Тому я вам пропоную бути максимально щирими, чесними з собою у відповідях, тому що ну, це ваше життя і тільки вам вирішувати, наскільки ви хочете зробити його яскравим і щасливим. Ми не будемо сьогодні говорити про ознаки депресивних станів або Пе Те Ес Ер. Вже йде третій рік повномасштабного вторгнення, і я сподіваюся, що ви всі вже в курсі, як проявляється та сама депресія. Але раптом ви не чули, то я вас дуже прошу. Якщо ви помітили у себе проблеми зі сном, зміну апетиту, тобто він у вас або зник повністю, або навпаки ви постійно хочете їсти. Якщо у вас немає бажання, сили, енергії щось робити, будь ласка, дуже вас прошу, пройдіть тест на депресію і за необхідності зверніться за допомогою до спеціаліста. А ми з вами переходимо до питання номер один. Наскільки часто я не можу сфокусуватися? Наскільки часто я залипаю в соцмережі? І чи можу я дивитися довгі відео, читати книжки і не відволікатися? Знаєте, увага – це а, найдорожча валюта двадцять першого сторіччя. Маркетологи вкладають мільйони, мільярди доларів в те, щоб звернути вашу увагу. Соціальні мережі адаптують свої алгоритми для того, щоб робити відео коротенькими, яскравими, для того, щоб на відео були не тільки обличчя, але й при цьому якісь картинки. І все це зроблено для того, щоб ви якомога більше дивилися і споживали цей контент. Якщо говорити в термінах оточення, як я вам казала про історію з Краматорськом, то зараз ми всі живемо в еру швидкого або дешевого дофаміну. Контенту яскравого, цікавого настільки багато, що нам немає сенсу зосереджуватись на чомусь довго, на чомусь, що вимагає нашої уваги, нашого мислення, включення нашого мислення, тому що для нас це вже стає скучним і нецікавим. Набагато легше проскролити стрічку далі, далі, далі і отримати той самий дофамін, ті самі приємні емоції, радість і насолодження. Але до чого все це призводить? Як часто наприкінці дня у нас з'являється відчуття, що час кудись просто дівся, що ми собі запланували стільки справ, ми запланували собі зробити і те, і те, і те, і те, а ввечері, ну, якщо зробили половину, то і добре.
Або як часто у нас з'являється відчуття, що час він пливе кудись як в чорну діру, його постійно не вистачає. У нас багато хобі, у нас багато захоплень, ми стільки всього хочемо встигнути, але врешті-решт цей список всього того, що ми хочемо встигнути, він тільки збільшується, і посилюється наше відчуття так званого FOMO, або Fear of Missing Out, або українською це буде страх не встигнути щось важливе подивитися, побачити і так далі, пропустити щось важливе. Чому це так важливо? Чому це питання я внесла для себе в список з тих п'яти дуже важливих, на мою думку, запитань? Тому що, по-перше, це постійний стрес і тривожність. На фоні всього того, що ми робимо, постійно є оця тривожність того, що ми щось не встигнемо, ми чогось не подивимось. І з часом це призводить до гормональних змін, а це вже запускає якісь деструктивні речі в усьому нашому організмі. По-друге, коли таке відбувається, ми втрачаємо контакт із собою. Наш ліхтарик, наша увага, яка підсвічує щось в нашій темній кімнаті, вона навіть не дивиться в нашу кімнату. Вона зосереджена на якихось людях, яких ми не знаємо, на котиках, собачках, діточках, на чомусь, що привертає увагу, але навіть ми не дивимося в цей час на себе, на те, що відбувається з нами. І більше того, якщо вже продовжувати цю аналогію з ліхтариком, то ліхтарик навіть не може стояти рівно, він постійно отак от буде змінювати своє положення і тим самим також нам давати якусь тривожність, відчуття постійного фомо і так далі. За даними статистики, стійкість уваги у всього людства за останні десять років зменшилася на двадцять п'ять відсотків. Я не кажу, що треба відмовлятися від соціальних мереж, ми живемо в двадцять першому сторіччі, це частина нашого життя. Просто цією розмовою я хотіла вам запропонувати звернути увагу, чи змінилося ваше ставлення до якихось довгих текстів, книг або, може, відео, які змушують вас вслуховуватися, замислюватися над чим. А якщо так, то, може, має сенс подумати, куди ви витрачаєте своє найдорожче, свій час. Ми всі знаємо і розуміємо, що час на нашій планеті, він лімітований, рано чи пізно він закінчиться. То куди ви хочете витрачати свій час тут і зараз? Питання друге. Чи є у моєму житті події, які постійно повторюються?
Знаєте, часто буває так, що коли у нашому житті трапляються якісь негативні події, ми починаємо злитися на весь світ, на цих людей, ми починаємо бути агресивними, ми звинувачуємо всіх навколо. І це дійсно несправедливо, коли м- нас декілька разів поспіль якось обкрадають, або а, ображають, або не цінують того, що ми робимо. Якщо, наприклад, жінка, яка будує стосунки з першим, другим, третім чоловіком кожного разу зустрічається з тим, що її зраджують, це дуже несправедливо. Якщо чоловік, який шукає можливості в кар'єрі, він змінює, змінює одну, другу, третю фірму і все одно не виходить, то це теж дуже несправедливо, тому що він то вкладається, він то все робить від себе залежне, але чи то час не той, чи то менеджмент не той, чи то ще якісь обставини. Ну, щось кожного разу не те. Все це дійсно дуже несправедливо. Але сьогодні я вам пропоную подумати от над чим. Можливо, в тій вашій темній кімнаті є якась частина, яка призводить до того, що ці ситуації в вашому житті постійно повторюються. Можливо, є якась історія у минулому, можливо, є якась установка, яку ви отримали від батьків, бабусів, дідусів. Але вона призводить до того, що ви постійно заходите на одні і ті самі граблі. А, тільки, будь ласка, не сприймайте це як звинувачення в тому, що ви самі в усьому винні. В жодному випадку ні. Цей подкаст не для того, щоб у вас генерувати почуття провини. Ви ні в чому не винні, і якщо людина, яка, якась людина до вас поставилася погано, це її ніяк не виправдовує. Моя ціль а, для, під час цієї розмови – це запропонувати вам подивитися під іншим кутом на ситуацію. Можливо, пошукати відповідь там, де ви її раніше не шукали. Наприклад, як в ситуації з Краматорськом у мене і з тим, як я вірила, що а, всі, а, всі радості цього світу мені недоступні, то я і не могла в сімнадцять років знати про те, що ну, це реально, це цілком реально. Я не могла у сімнадцять років уявити, що я буду записувати цей подкаст, живучи у Сан-Франциско. У мене просто не було тих файлів. Так само, можливо, і у вас. Можливо, є щось, чого ви зараз не бачите, і це не ваша провина, це просто так історично склалося. Але воно зараз призводить до того, що ви бачите одні і ті самі ситуації в вашому житті. Подумайте, якщо раптом воно вам відгукнулося, напишіть про це в коментарях, я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Питання номер три. Як часто я звинувачую інших? І тут давайте зробимо невеличку паузу, бо це питання дуже важливо і дуже глибоке.
Ем, якщо ми часто починаємо звинувачувати інших, або просто в чомусь, або в своїх проблемах, критикувати, то, скоріше за все, у нас є якісь претензії до самих себе. Наша психіка, вона таким чином влаштована, що нам набагато легше переключити фокус уваги із себе, з того, що нам щось не подобається, ми щось хочемо, але не знаємо, як змінити. І в таких випадках нам набагато легше, як то кажуть, знайти <laughs> брівно в очах іншої людини. У психології є таке поняття прихована вигода. Наша психіка працює таким чином, що які би дії ми не робили, вона у будь-якому випадку буде залишатися в виграші. Тобто, якщо ми когось критикуємо, то є варіант, є така можливість, що ми це робимо для того, щоб підняти собі самооцінку. Або, якщо ми когось звинувачуємо, то, можливо, нам так легше, тому що ми відчуваємо, що ми не ідеальні, і навколо нас всі теж не ідеальні. Так приємніше думати, правда, що це не у мене проблеми, а просто всі з проблемами. Або, наприклад, ми це робимо для того, щоб нічого не робити, бо ми, знову ж таки, свій ліхтарик направляємо на інших людей, щоб не дивитися на себе. І в ці моменти не треба брати відповідальність, не треба розбиратися з собою, не треба щось вирішувати. Ну, тому що, а навіщо? Ам... Розмова тут про те, що люди, які, яких ви критикуєте, вони, може, цього заслуговують, може, не заслуговують. Це не важливо. Важливо, що свою енергію, своє життя ви витрачаєте не на власний розвиток і на те, щоб побудувати якісно новий рівень свого життя якийсь, можливо, в роботі, можливо, в стосунках, можливо, в хобі або ще в чомусь. Ви витрачаєте цю енергію на інших людей, які вас про це, мені здається, може і не просили. Чи вас ця ситуація влаштовує? Питання номер чотири. Чи я почав або почала частіше хворіти? Спробуйте проаналізувати, чи останнім часом не було у вас такого, що ви постійно починаєте хворіти якимись непоєднаними між собою хворобами. Або, можливо, це пов'язано з якоюсь частиною вашого тіла, але тим не менш хвороби вони стають все частішими і частішими. Якщо таке трапляється, то часто, часто можна простежити таку а, таку історію, що у людини в минулому трапилася якась подія, якась стресова ситуація. І людина не прожила її. Можливо, не було на той момент можливості, часу, треба було щось вирішувати. Можливо, це був такий захисний механізм на той момент. Але ця біль, цей стрес, він нікуди не дівся. Він в тій самій темній кімнаті, знаєте, як бур'ян, як паразит, який постійно, постійно, потроху кожного дня продовжує витягувати життєві сили, енергію. І ну, це не трапляється раптово, це трапляється потроху, потроху кожного дня. Людина не помічає, як у неї стає все менше сил, менше енергії, менше бажання робити щось нове, бажання займатися творчістю. І з часом вона починає хворіти. На той момент вже ми починаємо собі вигадувати мільйон якихось виправдовувань, що це вже вік, це гени такі, це, не знаю, атмосфера навколо мене так працює. І подумайте, якщо вам це відгукується, якщо ви відчуваєте, що це про вас, може ви хочете звільнитися від цього бур'яна, від цього паразита, який постійно вам заважає жити якісно, яскраво, щасливо ваше життя. Можливо, треба приділити цьому увагу зараз, і, і це правда, це не швидкий процес, це може зайняти певний час, але чим довше не займатися цими бур'янами, тим складніше буде потім їх вивести і очистити вас від нього. То, може, воно того варте? І нарешті питання номер п'ять. Чи можу я радіти? І це запитання я би поділила ще на три окремих запитання. Перше з них – це чи можу я радіти взагалі? Якщо раптом ви забули вже, що таке дитяча радість, що ви не пам'ятаєте, коли в останній раз ви відчували таку щиру, щиру радість від якихось позитивних моментів свого життя, то я вам пропоную звернутися все ж таки до тесту на депресію, тому що це може бути показником того, що ваша система дуже сильно виснажена якимись неприємними подіями, але тим не менш вам, можливо, на цьому, на цьому етапі вже потрібна якась допомога. Друге питання, підпитання, це чи можу я радіти за інших людей? Якщо ми не можемо радіти за інших людей, це може казати про те, що ем, в нашому житті є дуже багато потреб, які не задовільнені.
І оскільки нам самим так погано, оскільки нам самим здається, що весь світ забув про нас і в цьому житті немає нічого прекрасного, то звідки ми зможемо знайти енергію, щоб радіти за інших людей? Все логічно. Питання лише в тому, що якщо є дуже багато потреб в вашому житті, які не задовольнені, то, можливо, має сенс звернути на них увагу і попрацювати з ними, і нарешті дати їм волю, посвітити туди своїм ліхтариком, побачити їх, приділити їм час і увагу. І третє запитання – це чи можу я радіти за інших людей, у яких є те, чого я дуже сильно хочу, але в мене його ще немає. Це, знаєте, вже найвищий пілотаж і висока ступінь духовного розвитку, якщо людина в цій ситуації не йде в заздрість, а йде в радість. Але, повірте мені, це можливо. Я зустрічала таких людей, мені здається, що іноді не завжди. <laughs> І я так теж можу робити, я над цим працюю. І це цілком реально – радіти за своїх конкурентів. А з часом зрозуміти, що конкурентів в принципі немає. Це абсолютно чесно, цілком можливо радіти за стосунки, якісні, кльові стосунки ваших друзів або знайомих в той час, коли, наприклад, ви на межі розлучення. Це можливо радіти за успіхи у когось на роботі, коли ти в пошуках себе, в пошуках свого шляху і в пошуках своєї реалізації. Все це абсолютно можливо. І знаєте ж, наше життя, воно так цікаво влаштоване, ну, принаймні моє, да, я буду казати про свій власний досвід, що оцей ліхтарик, а, він, знаєте, як те, який вектор я для себе обираю в житті стосовно подальшого розвитку. Якщо я постійно концентруюся на тому, щоб критикувати, засуджувати, заздрити, а, постійно звинувачувати когось у чомусь, то саме цього в моєму житті стає якомога більше, воно нібито, знаєте, так як гриби один на одному, один на одному. Якщо цим своїм ліхтариком я починаю підсвічувати якісь радісні моменти, якісь моменти вдячності, моменти прийняття, любові, щирості, щедрості, то саме це в моєму житті і починає посилюватися, його стає більше і більше. Тож сьогодні я вам пропоную просто замислитися над тим, куди саме направлений ваш ліхтарик. І чи, може, ви хочете посвітити ним в якусь іншу сторону, в інший бік? Може, а може і ні. Вирішувати тільки вам.
А на цьому у мене все. Я ще раз вам нагадую, що буду дуже вдячна за ваші коментарі, за будь-який зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже цікава ваша думка. Буду вдячна за підписку, за вподобайки, за те, що ви будете шарити ці відео в своїх соцмережах і мій канал. Ви все знаєте, ви розумні, ви знаєте, що з цим всім робити. А у мене на сьогодні все. Бережіть себе, будь ласка. Всім па-па!